Вода з надбитого глека. Авторка Наталія Баклай. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте український контент. Вподобайка, підписка, комент. Маленьке дівчатко заплющило оченята і в долоньки сховало обличчя. Котилася торба з високого горба, а в тій торбі хліб паляниця. Кому доведеться, той буде жмуриться. Розімкнуло рученята і карим поглядом зазирнуло за причілок хати, за тин, за найближчі кущі на вулиці. Ніде нікого не було. Стало страшно, аж моторошно. А що, як усі додому порозбігалися? Домовилися між собою, щоб її, найменшу, налякати. Я йду шукать, гукала в темний вечір і нікого не знаходила. Що, мала, всіх розігнала, а тепер не збереш? Озвався веселий юначий голос. Давай, допоможу. А я не мала, спритно відказала Надійка найстаршому хлопцеві з їхньої вулиці, Сашкові Череді. Якщо хочеш знать, мені вже вісім років, і я ходжу до школи, а увечері мамі телят пораю. Воно й видно, помічниця, проспівав Сашко. До півночі у піжмурки грає. Я тільки трішки, знітилася Надя. Мені мама дозволили. Ну, і де ж твої жмурики, поки вони сидітимуть у самотині? Гей, дітлахи, виходьте, я вас усіх знайшов. Олька в дерезі, Микола за колодками, а Дмитрик і Павло за криницею. А як ти їх знайшов, якщо й не шукав? Здивувалася, аж зашарілася Надійка. Підростеш, розкажу, рости швидше. Сашко посміхнувся, смикнув дівчину за кіску і попрямував на сусідню вулицю гуляти. Надя завжди слухалася старших, а Сашко був старшим на цілих п'ять років. Як же не послухати? Треба рости, якщо старший сказав. Вона так старалася, їла все, що бабуся варили, і не кривилася від лемішки і затірки, на відміну від меншої сестри, але зростала помалу, якось зовсім непомітно.
В той день, коли призвали Сашка до армії, вона теж прибігла подивитися на проводи. Хлопців до війська проводжали усім селом. Так було заведено здавна. Біля сільради сільський маестро, гармоніст Федір, грав прощання слов'янки, жінки витирали сльози, згадували своє і дивилися на новобранців, як на рідних, бо зросли хлопці на їхніх очах безбатченками, післявоєнне покоління. Здрастуй, мала, ти чого погано так ростеш? Оце б поцілувала мене, так не дістанеш. Як з-під землі виріс Сашко і під регіт дорослих білозубою усмішкою засліпив Надійці вранішнє сонце. І чого б я тебе цілувала? Я ж не твоя наречена, засоромилася, але віджартувалася дівчинка. Ти підростай, а там видно буде, чия наречена. Може, й моя, засміявся хлопець. Сашко пішов служити до морфлоту на цілих п'ять років, а Наді нічого не залишалося, як рости і чекати. Першого листа він надіслав, коли їй виповнилося п'ятнадцять, а останнього вона йому надіслала, як виходила заміж. Між тими роками фіолетовими чорнилами писалися зболені сумні рядки. Зосталися сестрою круглими сиротами, померли мама і бабуся. І, радісно схвильовані, закінчила школу з медаллю, пішла працювати в ланку, вчитися далі не маю змоги, сестра без мене не виживе. В останньому листі рядки були жіночо відверті. Пробач, виходжу заміж, ти найкращий в світі друг, але я зустріла іншого. От і виросла, мовив Сашко сам до себе і відклав на армійський рундук листа. Котилася торба з високого горба, згадалося чомусь найдавніше, а ще вечір на віддаленому кутку вулиці, розгублені очі маленької дівчинки, дивні жмурики, що виходили зі своїх схованок, як мурашня. Як давно і як недавно все те було. Виходжу заміж, підсумували оті згадки виважені рядки листа. Не задавались, не величались, а промовляли спокійно і впевнено.
Цілу ніч він писав їй листи, потім шматував на дрібний мак все написане, щоб хлопці не прочитали, і починав заново. Під ранок Сашко вивів красивим каліграфічним почерком єдине речення: «Я знайду тебе, Надю», і відправив адресатові. Додому після армії він не повернувся, вступив до військового училища, а потім служба в різних кінцях світу, чехословацькі події, миротворчі місії в різних країнах, звання полковника, медалі, ордени і сім'я, яка з ним об'їздила і облітала не сотні, а сотні тисяч кілометрів. У години перепочинку напливали здалеку вже, як марево, спогади про село. Хоча не було чого й згадати хорошого. Дитинство в коротеньких латаних штанцях зосталося так далеко, що й пам'ять ледь діставала ті спогади. А юності як і не було. Перші роки після війни пробігли причіплювачем за колгоспним трактором, а потім помчали захищати союз нерушимий. І не встиг зрозуміти ще багатьох істин, не встиг натішитися життям, а вже пенсіонер. Іноді мріялося про зустріч із односельцями. З рідних нікого вже давно не залишилося. Виявився він невдячним сином, найближчих йому людей поховали без нього. Матір, як був у Польщі, відчима, як гриміли чехословацькі події. А ще мріялось, що колись же він має побачити Надію. Вона, мабуть, десь при посаді, адже школу закінчила з медаллю, то за чоловіком вивчилася. Бачилася вона йому то директором школи, то поважною вчителькою, то в колгоспній конторі в кріслі економіста, то милою лікаркою у сільській лікарні. «Я знайду тебе, Надю», напливало давнє парубоцьке. А після повторного інфаркту дав собі слово: видужаю, поїду в рідне село, бо не маю права ось так померти, жодного разу не провідавши дорогих могил. Будучи людиною дисциплінованою, із тих, що дотримує власного слова, Олександр Матвійович прилетів до України, до рідної ріллі, припав до давніх стежок, до старого дворища, притулився до потрісканої старої верби, яка його вже не впізнала.
Розпитував, перепитував у далеких родичів за матір, за вітчима, за нехитрі новини і нелукаві сільські історії. Спитав і за Надю. Ніхто конкретно про неї нічого не знав. Як вийшла заміж, то наче і не було такої в селі. Не лишилося тут в неї нікого, нікогісінького, прошепелявила стара Нестеренчиха, прадалека родичка Чередів. Поїду, прокрутилося в думці Олександра Матвійовича. Бути тут, можливо, востаннє і не знайти, аж потім не пробачу собі зроду. І вранці поїхав шукати. В сусідній район добирався автобусом, а там узяв таксі. Водій виявився балакучим хлопцем. Не щулися, як і перша хата вікнами посміхнулася і осокорами зупинила. Селом пішов пішки і чогось до школи, а дійшовши, вжахнувся. Як же її шукати? Прізвище в неї давно інше, а яке не знав. Чи є у вас вчителька Надія Семенівна? Запитав стримано і поважно дітвору на подвір'ї школи. Ні, немає, оточили незнайомця цікаві дітлахи. А в лікарні як лікарку звати? Марія Нестерівна. А в конторі працює жінка, яку звати Надія Семенівна? Немає. А як її прізвище? Не знаю, діти, прізвище я не знаю. Тоді спитайте бабу Ганну. Он вона навпроти школи на лавці сидить, на сонечку гріється. Вона все знає. Олександр Матвійович підійшов до старенької, аж вицвілої на сонці бабусі. Доброго здоров'ячка! Здрастуй, синку, не пізнаю, чий ти? Я не тутешній, бабусю, розшукую одну родичку, тільки прізвища не знаю. Що ж ти за родич, якщо й прізвища не знаєш? Поганий, видно, родич. Поганий, бабусю. Тоді кажи, буду згадувати, хто така. Років сорок тому сюди вийшла заміж Надя, Надія Семенівна тепер. Родом вона з сусіднього району. Маленька така, кароока.
Бабуся напружила пам'ять, аж старечі зморшки натяглися, як тятива на лукові. Думала довго, аж поки той лук вцілив у згадане. Знаю твою Надію Семенівну, тільки в нас на неї кажуть Надька Івана Кривого. Іди прямо, прямо, а дійдеш до магазину, там покажуть. Двір був чепурненький, чисто підметений, аж лиснився проти обіднього сонечка. Маленька глиняна хата вказувала на скромність господарів садиби, перекошений старий сарай на нестатки. Худа, невисокого зросту жінка у підтиканій спідниці, підв'язана вицвілою кремовою хусткою, стояла посеред подвір'я і звично кликала курей. В одній руці тримала миску з зерном, а в другій – надбитого глечика з водою. Побачивши чужого, жінка поставила миску, осмикала спідницю і з цікавістю почала розглядати чоловіка, що йшов до неї. Нічого в ній не нагадувало ні колишню дівчинку із жоржинових вечорів, у які котилася торба, ні караоку смаглявку з фотографії у армійському альбомі. Це не вона, промайнуло в думці. Мабуть, переплутав двори, але, розуміючи, що нечемно повернутися назад, задля годиться привітався, ще й пожартував. Кажуть, вода у вас найсмачніша в колодязі, чи не можна спробувати? Неправду кажуть, вода як вода, відрізала жінка. Можете пересвідчитися, ось тільки набрала, і простягла надбитого глечика з водою. Руки її були порізані глибокими зморшками, змарніле обличчя і сиве ріденьке волосся, що пасмами виглядало з-під хустки, надавали жінці добрих сімдесят. Беззуба посмішка спотворювала уста. Ні, це таки не вона. Вона такою не може бути. Крутилося в думках, аж паморочилося в голові. Воду пив жадібно, відчуваючи, що справді несмачна, пив, тамуючи смуток. Бабусю Надю, а можна ми у піжмурки пограємо в нашому дворі? Раптом, як виросло між ними маленьке дівча, білокосе, мов кульбабка, а біля кульбабки ще п'ятеро дітлахів.
Та чи вам лугу немає, чи інших дворів? Як ви мені набридли! Ні вдень від вас спокою немає, ні ввечері, проказала втомлено і невдоволено. Ідіть на вигін та й бігайте. А вода у вас справді недобра, мовив Олександр Матвійович, віддаючи глечика. Я ж казала, що ніяка. Який господар, така й вода. Киш, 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 щоб ви повиздихали. Ну, ви бачили, тільки почну курей годувати, усі сусідські курчата тут. Киш, киш, паразити. Надія перенесла свій настрій на сусідське птаство і поспіхом, проганяючи курей, кинула незнайомцю. Бувайте здорові! І чомусь глянула вслід дивному чоловікові, який поволі, поволі віддалявся з її подвір'я, важкою ходою підійшов до воріт, озирнувся і якось зболено гірко подивився на неї.